Один такий дрон може нести від 15 до 50 кілограмів вибухівки. Цього достатньо, щоб зруйнувати кілька поверхів будинку. Лише за перші 2 тижні місяця Кремль випустив стільки дронів, скільки раніше витрачав за кілька місяців.
Коли почалися атаки шахедами, вони робили там 200-300 ударів шахедами на місяць. Ну, це в 23-му році було. Зараз ми бачимо там по 300-500 шахедів на один пуск, скажімо так. Тобто набагато збільшилося. На початку широкомасштабного вторгнення дуже ефективними були мобільні групи. Вони і зараз ефективні, але момент в тому, що ворог набагато збільшив кількість пусків. Вони збільшили висоту.
Тепер ворожі дрони можуть летіти дуже високо, до 5 кілометрів у небі. Через це їх не завжди можуть збивати мобільні вогневі групи. І таких цілей стає все більше. Зараз Кремль штампує орієнтовно 2000 дронів на місяць. Такі дані експерта. Кожні 3 дні противник намагається масово їх запускати. Однак майже половина з цих цілей хибні, без боєголовки, для того, щоб виснажити нашу ППО.